Літо, літочко. Зима спитає, чим же ви літом займалися? Є у нас газ, звичайно, у нас є газ, але у нас ще такий є бонус, як дров'яний котел. Я займаюся консервуванням і всім заготовочками на зиму. А Вінтік займається, ось я показувала колись вже, це брикети, які він робить, сушить, заготовляємо. І ось робить заміну. Як вона називається труба?
Димоход.
Ага, димоход. Да, звичайно, це важко, звичайно, це трудойомко, звичайно, це заборне. Ну, його треба робити, щоб взимку було тепло і безпечно. Це тут наші кошенята-собачата живуть. О, така труба. Працюємо. Зустрінемося на обіді. Приготую щось смачненьке і посидимо. Погукаю Вінтіка на обід. Всім добра, миру, злагоди, достатку, благополуччя.